Що це? Це обличчя руського миру. Вони вбивають, ми народжуємо. Вони руйнують, ми відбудовуємо. Нас завжди всі сприймають як гостей, а їх як непотріб. Ну, хто винен? Напевно, винен їх лідер. Тож питання до нього. Адже українці виборюють свою свободу, свою перемогу. Ми на своїй землі. Отже, все буде Україна! Перемога за нами, а ці міста відбудуємо. Адже ми незламні. І не забувайте, Україну потрібно не лише любити, а й боронити. Тому, будь ласка, допомагайте ЗСУ, адже вони повертають наші клаптики землі до кордонів 91-го року. Так і буде. Слава Україні! Слава героям!